Уявіть собі, що у вас є можливість додати краси, стилю україночці, яка буде брати участь в конкурсі «Міс Всесвіт». Якою б ви її бачите? Що б ви зробили?
Я колись бачила в якихось таких обладунках було, правда, а-ля ангел, і ці такі обладунки, як. Угу.
Мені дуже цікаво, що б ви зробили, яка б була у нас україночка на Міс Всесвіт.
Ніякі колоски, треба виключити колоски, треба виключити жовто-синє, треба, ну, щось таке хоча б зрозуміло, матеріальне і таке, що можна заторкнутися, але щоб не настільки шароварне. Давайте, може, мальви. Мінімум мейкапа, щоб вона, може, навіть щось таке було в неї, як це волосся, наприклад, може.